Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся, Господи, Тобі за тих людей, хто зараз чує цю молитву. Я молюся, Господи, Тобі, щоб їхній день він починався з молитви до Тебе, зі Слова Твого. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, щоб в їхньому житті не було страху, смутку, білі. Боже, Ти можеш це змінити. Молюся, Господи, Тобі, щоб Царство Небесне, воно до них наблизилось, щоб вони відчули Тебе, відчули Духа Святого. Тато Небесний, благослови їх день, благослови, Господь Боже, всі їхні шляхи, благослови, Господь, їх сьогодні мудрістю. Допоможи, Господь Боже, вирішити будь-які питання. Боже, вкріпи їхню віру, вкріпи їх, Господь, в тому, чому вони мають нужду. Молюся, Господи, Тобі, щоб вони ставали сильнішими в Тобі. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.